Відключати електроенергію споживачам у всіх регіонах нема потреби. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, коментуючи наслідки нічної ракетної атаки для енергосистеми України. Він розповів, що проблеми з енергопостачанням спостерігають в окремих областях. Щоб люди безперервно отримували електрику, застосовують аварійні відключення і використовують імпортний електрострум. Ворожа зброя пошкодила об'єкти генерації, передачі та розподілу електроенергії. За даними Міністерства енергетики, нинішня атака на українську енергетику є наймасштабнішою за останній час. І за лічені години вдалося відновити роботу зовнішньої повітряної лінії Дніпровська, яку пошкодили під час масованого ракетного обстрілу. Саме з неї бере електрику для власних потреб Запорізька атомна електростанція.
Окупанти поцілили в найбільшу гідроелектростанцію країни ДніпроГЕС, яка в Запоріжжі, вдарили по гідроспорудах та плотині, повідомляє Укргідроенерго. Після удару зайнялася пожежа. Є влучання в одну опору, розбиті підкранові балки, загрози прориву немає і ситуація на дамбі станції контрольована. Про це наголосили в Укргідроенерго. Машинний зал і електричне обладнання доведеться відновлювати повністю, також зазначили в Укргідроенерго.
Зараз із нами на зв'язку Юрій Бєлоусов, керівник департаменту протидії злочинам в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора. Він вже побував на Запорізькій ГЕС. Вам слово, поясніть, яка ситуація там. Навіть питання конкретного не ставимо. Тобто, яка ситуація на зараз після масованої ракетної атаки по Україні і ціллю була безпосередньо і ГЕС?
Доброго дня. Сьогодні дійсно відбувся наймасованіша атака на об'єкти енергоструктури за останній рік, це точно. Да? Ми можемо сказати, що разом з сьогоднішньою атакою росіяни неодноразово нападали на 136 об'єктів енергоструктури в Україні, починаючи з масштабного вторгнення 24 лютого. Сьогодні Запоріжжя було під дуже, просто наймасованішою атакою, тільки в саму ГЕС влучили 8 разів. Да? Тобто 8 ракет, які потрапили в цей надзвичайно важливий для України об'єкт, але об'єкт, який містить не тільки енергетичну потужну, да, таку складову для нашої держави, але виконує інші функції і є об'єктом, який містить потенційно небезпечні сили. Тобто всі ми розуміємо можливі наслідки, Україна вже переживала наслідки від ураження схожого об'єкту. Наразі, наскільки я знаю, з даних, які ми отримали, небезпеки для громадян немає. Об'єкт дійсно виведений з ладу, да, і я сподіваюся, що наші колеги з дотичних відомств зроблять все можливе для його відновлення, але ураження дуже значні. Але окрім ГЕС, уражені й інші об'єкти. Станом на 12:00 сьогодні ми вже маємо 3 людей, які загиблі в Запоріжжі, і 14 людей, які отримали поранення.
Деякі з них, які жили в приватному секторі, де поруч нема жодного об'єкту, який містить хоч якесь військове призначення. А крім того, як ви знаєте, да, сьогодні були нанесені удари фактично по всій Україні. По всій Україні, починаючи від сходу до заходу, центральних, південних регіонів. І ми разом за даними повітряних сил, ми маємо понад 150 різного роду об'єктів ураження. І для нас, як для прокурорів, це свідчить про те, що це добре скоординована, санкціонована на найвищому рівні політичному і військовому акція Російської Федерації. Бо типи ракет, які застосовують.
Пане Юрію, у мене тут виникає до вас питання. Коли ми згадуємо вибух Каховської, підрив Каховської ГЕС, навіть тоді знаходилися західні політики, які казали, все не так однозначно, росіянам це теж було невигідно. Але зараз Дніпрогес, здається, має остаточно відкрити очі світу, як ви кажете, що це сплановано, сфокусовано, конкретно, це конкретно нищення України, нищення інфраструктури України. І якщо ми зараз будемо відстежувати риторику, яку допускають собі чини Росії, вони конкретно зараз прямо почали останні дні говорити про знищення України. Як це поміняє і куди зараз має стукатися Україна, куди направляти офіційні листи, щоб все відбувалося за дипломатичним циркуляром, щоб пояснювати ці речі? Тобто вони теж для когось можуть бути досі неочевидні, те, про що говорите ви.
Знаєте, ну не зараз сказати саме про політичну складову, да, бо це більш до наших колег, які займаються зовнішньою політикою, але ми зі свого боку працюємо з понад 20 країнами, які розслідують воєнні злочини в Україні, і працюємо з Міжнародним кримінальним судом. І останні два рішення щодо ордеру на арешт Міжнародного кримінального суду якраз стосувалися нападів Росії на цивільні об'єкти і об'єкти енергоструктури. Тобто винесені ордери на арешт командувачу Чорноморського флоту і командувачу стратегічної авіації. І це просто зайве підтвердження, да, що це частина політики Росії, спрямована на знищення України. Для нас ми це зводимо докупи, це створення умов для фізичного знищення нашої країни, наших громадян. І це, повторюсь, скоординованість такої атаки і масованість, і тривалість в часі свідчить про те, що це повністю підтримується найвищим керівництвом Російської Федерації. Це важливо. І я дуже сподіваюся, що для наших міжнародних партнерів це буде зайвим аргументом для того, щоб максимально забезпечити Україну відповідними засобами захисту з одного боку, а з іншого боку, допомогти нам притягти усіх винних осіб за ці дії. А крім того, що також важливо, про що ми також постійно говоримо, що, на жаль, в цих ракетах значна частина їх компонентів виробляється не в Росії, а в західних країнах. І це буде також зайвий аргумент для того, Щоб забезпечити ефективну санкційну політику і блокування поставок до Росії цих комплектуючих. Бо якщо б цих комплектуючих не було, цих би ракет також було б менше.
Дякуємо вам. Юрій Бєлоусов, керівник департаменту протидії злочинам, а саме злочини коїть Росія зараз в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора, був з нами на прямому зв'язку. Проінформував щодо того, що 8 ракет влучили сьогодні в Запорізьку ГЕС цілеспрямовано.